Існує кілька можливих варіантів, як змусити президента Росії Володимира Путіна сісти за стіл мирних переговорів із Україною. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Одним із таких шляхів є відновлення постачання озброєння Києву та застосування американських санкцій. Про це в інтерв'ю РБК Україна заявив колишній багаторічний голова Мюнхенської конференції з безпеки Вольфганг Ішингер. За його словами, для того, щоб Москва погодилася на діалог, мають скластися три ключові умови. При цьому він вважає, що розрахунки Вашингтона на готовність Кремля йти на переговори з міркувань економічної вигоди є помилковими та не матимуть жодного результату. Отже, вони мають, на мій погляд, відновити постачання зброї, відновити програму озброєнь і, звісно, запровадити санкції, які вже підготовлені, санкційний пакет підготовлений у Сенаті США, наголосив Ішингер. Він також додав, що ще одним серйозним механізмом впливу на Росію є передача Україні вигоди від заморожених російських активів. Я думаю, що розумні люди здатні знайти юридично прийняті та фінансово вигідні способи передати ці кошти Україні, зазначив дипломат. Крім того, Ішингер переконаний, що Києву потрібні дієві гарантії безпеки, аби змусити Москву рахуватися з реальністю. Третій елемент – гарантія безпеки, посилення України – те, що я називаю стратегією дикобраза, підкреслив він. Разом із тим він вважає передчасними дискусії щодо можливого розміщення військових контингентів НАТО в Україні, адже це, безсумнівно, викличе різку реакцію з боку Кремля. Тим часом експерт Німецької ради з питань зовнішніх відносин Штефан Майстер заявив, що попри риторику президента США Дональда Трампа про наміри посилити санкційний тиск на Росію, реальних дій, які могли б завдати серйозного удару по її економіці, очікувати не варто. Я скептично налаштований щодо того, що Трамп щось зробить, бо досі він нічого не зробив і загалом не хоче запроваджувати санкції проти Росії. Водночас це буде втрата обличчя, якщо він зараз нічого не зробить, з перспективи Кремля він виглядатиме слабким. Тобто він має щось зробити і, думаю, це буде щось символічне, але нічого такого, що справді завдасть шкоди Росії, пояснив Майстер. Він також згадав приклад із Індією, коли оголошені заходи фактично не стосувалися України, а мали радше відношення до індійсько-американських відносин. На його переконання, навіть якщо будуть ухвалені певні рішення, вони не зупинять Путіна. Той вважає, як каже майстер, що має шанс захопити ще більше українських територій, бачить розкол серед західних партнерів і готовий платити дійсно високу ціну за реалізацію своїх планів.
Це підтверджує і активізація російських атак на Україну останнім часом. Тож я вважаю, що всі ці переговори ведуть у нікуди, сказав майстер, звернувши увагу, що репутація Трампа похитнулася після самітів на Алясці та ШОС у Китаї. Водночас він критично оцінив обговорення можливості введення миротворчих сил лише після досягнення перемир'я. На прикладі Німеччини експерт пояснив, що такий сценарій узагалі не розглядається серйозно. Німецька сторона, уряд не хоче говорити про це, бо немає підтримки більшості, немає внутрішньополітичної підтримки, тому намагається знайти аргументи, щоб уникати цієї теми, зазначив він. Водночас сам майстер переконаний, що говорити про це потрібно вже зараз, аби посилити тиск на Кремль. Ми не повинні дозволити Росії впливати на гарантії безпеки. Це абсурдна дискусія про те, що Росія має погодитися. Звісно, Росія не повинна давати якусь згоду. Гарантії безпеки стосуються України, а не Росії. І вони не повинні узгоджуватись із Росією, наголосив він. На його думку, Путін зробить усе можливе, аби на території України не з'явилися європейські війська, і його позиція щодо цього незмінна. А Німеччина, як ми вже бачили раніше, буде до останнього сумніватися, чи надсилати війська, чи ні. Я не вірю, що Німеччина надішле наземні війська. Вона робитиме все інше, але не це, тому що ні суспільство, ні політика до цього не готові, констатував аналітик, додавши, що Берлін, утім, готовий фінансувати підтримку України, посилення систем ППО, навчання нових військових та інші напрямки допомоги. Експерт підсумував, що попри всі дискусії, нинішня ситуація не наближає Україну до справжніх гарантій безпеки, оскільки Путін прагне досягти своїх цілей воєнним шляхом. Тому партнери повинні чинити тиск, демонструючи готовність до конкретних кроків, адже помилкою буде відкладати ключові питання на потім, вважає він. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!